Консультування батьків щодо грудного вигодовування немовлят, вакцинації та загальний моніторинг розвитку дитини. І все це вдома. Відтепер візити медиків для огляду новонароджених стануть обов'язковими та ретельнішими. Такі новації пропонують у Міністерстві охорони здоров'я. Самих медпрацівників спеціально навчають у тренінгових центрах. Сьогодні один такий відкрили у Києві. Наш репортаж.
Олеся – медсестра у дитячій лікарні Краматорська. До Києва приїхала на підвищення кваліфікації, адже переконана, від обізнаності медпрацівника залежить не лише здоров'я новонародженого. Медик часто консультант номер один і для новоспечених батьків.
Батьки хочуть більше інформації володіти, як доглядати за дитиною, як годувати, грудне вигодовування. Не завжди щось виходить, тим більше в молодих батьків, в молодої мами. Так? Питання вакцинації.
Зона, де ми можемо відпрацювати навички годування і харчування дитини, введення навіть прикорму. Далі ми переходимо в зону щодо догляду за дитиною. Є зона по догляду за новонародженою дитиною.
Ганна – педіатриня, показує нам основні зони тренінгового центру і розповідає, чого навчатимуть тут медпрацівників.
Ми будемо говорити про команду лікаря, медичної сестри і батьків загалом. Ми не оцінюємо дитину окремо, ми не оцінюємо її, коли вона приходить до нас на візит, окремо вже з якимись питаннями, скаргами. А медичні сестри і лікарі, які працюють в цій моделі, вони надають повне загальне консультування. І цю послугу може отримати кожна родина. Саме це є стратегія імплементації цієї моделі в нашій державі.
Тренінгово-ресурсні центри для підготовки медпрацівників уже працюють у 7 регіонах України.
But of course, for us to be able to provide quality services, we need to make sure that we have right competencies and skills of service providers.
Ми реалізуємо програму патронажних візитів у багатьох областях України, включно з прифронтовими територіями.
And in that sense, training centers and resource centers are like this are critical.
Торік 12 таких центрів відкрилося, цьогоріч плануємо ще 10.
This is the 12th.
Такі центри призначені передусім для медпрацівників, але спеціалісти готові консультувати і батьків теж.
Ці центри зможуть полегшити роботу медичних сестер, які будуть знати, чого хочуть батьки, про що з ними треба розмовляти, чому їх треба навчати. Тобто, в принципі, прийшла в Україну, це добра, гарна модель з цікавими інструментами, ну і навчання, і догляду, і спостереження за дітьми.
За останні 10 років рівень народжуваності в Україні скоротився майже на 40%, зазначають у Міністерстві охорони здоров'я. Повномасштабна війна поглибила демографічну кризу ще більше, тож посилений домашній огляд немовлят і передчасне виявлення патологій неодмінно покращить ситуацію, переконані посадовці.
Ми аналізуємо стан здоров'я діток до року, наприклад, і до 4 років. Бачимо, що нам потрібно посилювати візити, тому що треба на ранньому етапі виявляти захворювання, які Потенційно потрібно лікувати якомога раніше. Тому і саме такі патронажні візити, які ми започаткували з ЮНІСЕФом, які роблять наші центри первинної медико-санітарної допомоги, будемо розвивати.
У перші роки життя дитини важливо забезпечити їй необхідний медичний догляд, а батькам – доступ до інформації про здоров'я, харчування, безпеку малюків. Саме для цього і призначені тренінгово-ресурсні центри. Урядовці та медики наголошують, це одна з ланок у довгому ланцюжку до формування здорового покоління. Анастасія Пелешок, Олександр Кругліков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.